Світло відключають, а туалет доробити потрібно. Докупили матеріалів, яких не вистачало. Хочу сьогодні встановити та зашити інсталяцію. В планах у нас пішли певні зміни, а саме ми вирішили перенести бойлер за інсталяцією. Тому через це і інсталяція, і все, що за нею розміщене, тепер розміщується не так, як планувалося раніше. І тому через повороти підводимо каналізаційну трубу. Головна причина установки інсталяції в туалеті, а не простого унітазу, це заховати центральний вузол на водопровід та опалення будинку, щоб був доступ і щоб не було видно. Місце на інсталяцію визначили та розмітили. Кріплення раніше встановили. Сьогодні профілі кріпимо до інсталяції та до стін. Одним словом, виставляємо все на свої місця. Думали зашити меблевими щитами, щоб в разі чого просто було розібрати, але в останній момент передумали і все зашиваємо повністю, крім верху. Стандартні шпильки кріплення закороткі, довелося наростити. Зробили такий великий винос, тому що за інсталяцією має ще бойлер поміститись. Виставили все рівно, можна тепер все це фіксувати та прикручувати. Надіюся, що все це не завалиться після першого використання. Перший слой зашиваємо кусками гіпсокартону, які завалялися в будинку. Всі стики шпаклюємо та армуємо для покращення жорсткості. Другий слой зашиваємо суцільним листом, без стиків. Шпаклюємо спеціальною шпаклівкою для швів примикання в кутах. Та наверх кріпимо кутник, потім поясню для чого. Інсталяція встановлена доволі міцно. Не очікував такий результат. Кому цікаво, як ми перебудовуємо старий будинок, не пропустіть наступне відео. Далі буде.